Алло? Ні, Кріс, вже не вийде. Я завтра сплачу курс айтішників і з кіно покінчено. Тому що рехаб і антидепресанти вбили в мені все живе. Живе і творче. Тож я тепер, як робот, буду клацати пальчиками по клавішах і слідкувати за графіком. Все, як хотів татко. Він ще казав, що влаштує мене на фірму до себе. Тож скоро заживу чудовим буденним життям. Тому що я знала, що ти скажеш. Так. Колишній хлопець підсадив мене на травку. А після розставання я закидалась коксом і колесами. Потім були психологи, психотерапевти, антидепресанти. Я не знаю навіть, що більше зламало моє життя. Це чи наслідки любові. Але знаєш, Кріс, я більше не можу писати.